П'ять тепловізорів та 2000 хімічних грілок отримали нацгвардійці від Вінницької громади. У мінусову температуру хімічні грілки зігріють військових та вбережуть їх від обморожень кінцівок. Особливість термопакетів у тому, що вони компактні і ними можна користуватися навіть у русі. Тепловізори ж допоможуть нашим захисникам та захисницям виявляти ворога на відстані 1,5 кілометра. Всі засоби українського виробництва. Допомогу доставлять на південний напрямок, де українські вояки продовжують штурмувати ворога. З початку повномасштабного вторгнення 30 військових частин вже отримали технічну допомогу від громади Вінниці.
Ми передали уже 108 тисяч хімічних грілок для 10 військових частин. Конкретно ця партія – це друга партія вже для наших нацгвардійців «Червона калина» на південний напрямок нашої держави. Якщо говорити за тепловізори, 15 військовим частинам ми передали такі от засоби для швидкого виявлення під час негоди або під час ночі противника. Системна робота, і я переконаний, що от ці тепловізори, ці хімічні грілки, вони дуже-дуже будуть допомагати.